Сьогодні, перш ніж розпочати свою розповідь, мусимо вивчити нове слово – контроверсійний, тобто той, що викликає різне ставлення, спірний або ж суперечливий, адже саме такі емоції пробуджує в моїй душі герой сьогоднішнього сюжету. ГЕОРГІЙ КІСТЯКІВСЬКИЙ – американський фізик та хімік, що народився в Україні, власник безлічі премій та нагород, видатний науковець, а ще один із перших творців атомної бомби. Суперечливі відчуття, чи не так? Майбутній геній народився у Боярці, поблизу Києва, сто двадцять п'ять років тому, в інтелігентній українській родині. Один дід був професором права і адвокатом, інший – археологом і громадським діячем. Тато Георгія був професором філософії і членом Української академії наук, а дядько – міністром уряду гетьманату. Одним словом, інтелігентніше не буває. Георгій навчався у приватних школах Києва, Чернігова і Москви. Далі був університет Святого Володимира у Києві, але коли до влади приходять більшовики, так звана Червона армія, вісімнадцятирічний Кістяківський вступає до лав Білої гвардії. Вже тоді він знав, що більшовики приносять лише біду. Але, на жаль, червоні таки витіснили останні надії на краще. Відтак Георгій був змушений покинути країну. Однак продовжив здобувати знання за кордоном. Спершу він опинився в Німеччині, де закінчив Берлінський університет і захистив докторську дисертацію з фізичної хімії. Але і на цьому не спинився, бо вже за рік Георгій був у Принстонському університеті С Ш А, а далі був Гарвард. Думаю, ви вже зрозуміли, що пан Кістяківський ніколи не припиняв навчатися і навчати. Тому одразу перейдемо до того контроверсійного і суперечливого з життя вченого. На початку Другої світової війни Джордж, а саме так його почали називати, став членом Американського комітету національної оборони. А тут, як то кажуть, почалось. Далі був Мангеттенський проєкт, де наш Георгій очолив відділ вибухових речовин секретної лабораторії. Однак вчений поставив одну умову – його донька Віра мала право відвідувати батька на канікулах. Керівництво дозволило. І от знову протиріччя. Люблячий батько створює в лабораторії зброю масового знищення. Я в жодному разі не применшую значимість і геніальність роботи Георгія Кістяківського, але те, над чим він працював, погодьтесь, лякає усіх. Хоча видається, що Джордж не зовсім розумів масштаби біди, яку може створити його дітище, адже пізніше він буде боротися проти застосування ядерної зброї. Але про це пізніше. шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Запам'ятайте цю дату, адже саме в цей день в американській пустелі випробували першу на планеті атомну бомбу. Сім років сто двадцять вчених ламали голову, як стиснути плутоній, щоб він таки вибухнув. І тут у пригоді став Кістяківський, який винайшов хімічний підривник для детонації. Саме цей винахід називають курком атомної бомби. Ось так, пишаємось, але... Я впевнений, що перед кінцем світу, в останню мілісекунду існування Землі, остання людина побачить те саме, що побачили зараз ми. Поділився враженнями Кістяківський після вибуху. Моторошно, чи не так? Після випробувань бомбу таки скинули людям на голови у японському місті Нагасакі. Це й досі вважається однією з найбільших трагедій людства. ГЕОРГІЙ КІСТЯКІВСЬКИЙ був радником президента Айзенгауера, довго працював у різних урядових установах, але через двадцять три роки після створення атомної бомби подав у відставку на знак протесту проти війни у В'єтнамі. А ще через два роки став активним учасником руху проти ядерної війни. Напевне, важко усвідомлювати, що повинен захищати людство від праці всього свого життя. Але, на мою думку, винахід просто опинився не в тих руках. Політика – страшна справа. Мене звуть Марія Мельник, і це була моя розповідь про легендарного українця.